Шановні колеги, у нас є кворум для розгляду. Для голосування нема. Але будемо продовжувати. Ми виносимо ті самі питання, так? Ті самі питання виносимо, так? Крім бюджету.
Ні, у нас фізичної культури та спорту. У нас
У нас е, про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту Білоцерківській міській територіальній громаді на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, затверджений рішенням Білоцерківської міської ради двадцять восьмого листопада двадцять четвертого року за номером шістдесят чотири дев'яносто дев'ять шістдесят п'ять вісім зі змінами. Е, будь ласка, доповідає е, Сергій Мартинов, начальник управління питань молоді і спорту. Чи хто? Василь Петрович.
Ні, це має доповідати Мартинов.
Прикольно.
Угу. Угу. А що тут?
Ні, ну дев'ять сорок у нас початок, тому
Ще ні, да?
на дев'ять людини ще п'ять хвилин є.
А зараз ще нема де це.
Ну, справа в тому, що коли ми кажемо один мільйон,
Побігти.
І, пане Сергію, ваш е, з корабля на бал, виходьте, доповідайте по вашому питанню.
високі, високі. Високі три.
От, про зміни в програмі розвитку фізичної культури та спорту і так далі. Будь ласка, можете отут?
Питання.
Да.
Ні, слушай,
Доброго дня всім, шановні члени комісії. Е, значить,
ми зараз у нас буде сесію на кабінет на керівників.
в нашому з'явилась потреба, значить, внести зміни е, в програму розвитку фізичної культури та спорту Білоцерківської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Е, значить, е, зараз. Хочемо зробити зміни в пункті три один три, пункту три один розділу три організаційні, кадрові та нормативно-правові забезпечення, матеріально-технічне, фінансово, медичне та інформаційне забезпечення. Таблиці заходи до програми розвитку фізичної культури та спорту Білоцерківської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Що саме ми змінюємо? Ми хочемо в програмі додати пункт е, реконструкція та облаш-, та облаштування сучасної мультифункціональної спортивної інфраструктури і, е, в- джерело фінансування, значить, обласний бюджет, державний бюджет та, е, кошти не, кошти не, та кошти інших джерел, які, або, так, які не заборонені чинним законодавством.
Так?
Все у вас?
Так.
Шановні колеги, які питання є до, до пана Сергія? Підтримати? Так, у нас є кворум для голосування. От, тому хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Так. Підтримується. Дякую. На цьому питання комісії, що виносились, вичерпані.
Скільки у нас вже пройшло? Щас.
Дякую всім. От, і готуємося до сесії.
Щас.